Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу детальне відналаштування планки Чатуранга Дандасана. Отже, ми виходимо у цю позицію з колін, руки розміщуємо зап'ястки під плечима і ноги вирівнюємо назад, витягуємо максимально в одну лінію. Стараємось, щоб таз і плечі в нас знаходилися в одній лінії. Дуже корисна позиція для укріплення рук і також взагалі для тренування нашої виносливості, стійкості і стабілізації. Отже, виходимо в позицію, руки під плечима. Стараємося, щоб в нас голова не провисала вниз, уявляємо позаді в нас стіну, якою ми потилицею вдавлюємо назад. І дуже часто помилка – це таз, ми його або відвертаємо наверх, або провалюємо вниз. Того стараємось його підкрутити під низ і видобувати, вибудувати таку одну лінію. П'ятки в нас штовхаються назад, вагу тіла подаємо трошки вперед, більше, щоб у нас плечі були над зап'ястками. Е, точки опори, пальці в нас розміщені широко і гарно вп'ялися в килимок. Вказівний і великий палець між оцими двома пальцями, ось тут на основі ладонь, у нас має бути основна вага. Далі, після цього ми стараємось розподілити центр уваги, щоб він у нас був між ногами і між руками, але більше трошки зміщений все ж таки вперед. Стараємось зібрати себе чотири пальці між пупком, у нас є така уявна точка, центр тіла. Стараємось завжди увагою бути тут, і щоб ми все тіло, наче нитками, стягували саме в цю область. Тримаємо також підтягнутий живіт, уявляємо, що в нас всередині наче є якийсь шарик, і ми стараємось його м'язами тазу наче захистити, тягнучи лобкову кістку до нижніх ребер. Активна протидія на рівні м'язів – це старатися тримати ось таку гарну рівну лінію і не провисати в плечах, навіть коли вже там пройшла хвилина чи дві, і коли вам важко. Ви все рівно вибудовуєте гарну рівнесеньку лінію, гарну опору в стопи, руки втягнуті, потилиця назад, і ми тримаємо дану позицію. Всім дякую, друзі, було корисно, ставте лайк.